Куди встановлювати імплант? Під м'язи чи під залозу? В сьогоднішньому відео детально розберемо ці моменти. Отже, коли ви йдете на таку операцію, як звичайна мамопластика аугментаційна, збільшення грудей, без там підтяжки, без нічого, ви маєте розуміти, що у вас є вибір імплантів та хірургів. І ви повинні розуміти про те, що частина відповідальності за кінцевий результат лежить не тільки на хірургу, але й на вас. Тому що дуже багато моментів, які впливають на результат і які залежать не від хірурга, а саме від вас. Як ви проходите реабілітацію, який у вас спосіб життя, яким ви спортом займаєтесь, як ви чи курите ви, чи п'єте, чи у вас є стабільна вага, чи її немає. Тобто, якщо у вас перепади вазі, ви можете наїсти 10 кг, коли знервуєте. Яке взагалі у вас життя там психологічно, так? Є нервові стреси сильні чи немає. Це дуже все впливає на результат, тому що стороннє тіло, яке встановив хірург, так, він його встановив і все, типу, ну, там далі як воно себе поведе, ми не за все відповідаємо. Тому в таких ситуаціях, коли ви йдете на таку операцію, ви маєте розуміти про всі можливі нюанси, які я розповідав раніше про вибір імплантів. В іншому відео ви можете подивитись, я детально розповів про різні імпланти. Тому я хочу до вас донести, ви маєте розуміти, який імплант більше підходить до вас, тому що ідеального імпланту не існує, його немає, хто б вам що не розповідав. І якщо ви приходите до хірурга, то бажано, коли вам пропонують декілька варіантів імплантів. В такому випадку у вас є вибір. І в цей момент дуже важливо, що ви маєте розуміти, що цей імплант підходить під цю ситуацію, цей під цю ситуацію підходить. Так, там краще анатомія, там круглий, там під залозу, там під м'яз, там поліуретан, там гладкий, там текстура. Ці варіанти мають вам проговорити, тому що, ну, багато, я ж кажу, залежить саме від вас. Тобто хірург має сказати, так, якщо це анатомія, то краще отакі, отакі, тому що у вас може бути таке-то, таке-то. Ви скажете, о, ні, цього краще не треба, давайте круглий, наприклад, так? Вам скажуть, там, от, якщо ми ставимо під м'яз, то буде ось такі-такі нюанси можуть бути, так? Якщо ми ставимо під залозу, то такі-такі. І серед цих нюансів ви маєте вибрати найбезпечніший варіант для вас, так? Який дасть гарний результат вас. Хірург не може знати всіх ваших нюансів. Тому я і кажу, що при виборі імплантів, при виборі хірурга, частина відповідальності лежить на вас. Тому вам обом разом на консультації потрібно дійти до якогось єдиного рішення, яке буде найкраще в вашому випадку. Так само І сьогоднішня тема, яка також ви маєте про це знати, тому що зараз такий хайп, да, на тому, що потрібно всім ставити імпланти під м'язи, але ніхто не пояснює, чому. Так? Ну, типу, вам треба ставити під м'язи і все. Але є такий варіант, як встановлювати імпланти і під залозу. У мене є на рахунок цього своя особиста думка, яку я вам розповім обов'язково. Але спочатку ми поговоримо про плюси і мінуси методу встановлення або під м'яз, або під залозу. А ви, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, спорте зі мною. <laughs> І я всім відповім. Мені дуже важлива ваша реакція, тому що це важливо розуміти, що я роблю гарну справу, а вам важливо для того, щоб люди просто не робили помилки, були інформовані, більше людей подивились це відео, і ви будете в безпеці, так? Ви будете завжди проінформовані, вибирати будете найкраще серед найкращого. Тому дивіться мої відео. Я не для реклами це роблю, я це роблю для того, щоб ви були інформовані. Поїхали далі. На сьогоднішній день таким золотим стандартом встановлення імплантів є підм'язи. Так, хірурги найбільше це люблять цей метод і його найбільше, грубо кажучи, піарять. Так, от, найкращий варіант для вас – це встановлення під м'язи. Це обумовлено декількома варіантами. Перший з них – це обумовлено тим, що хірурги так розповідають, що імплант фіксується під м'язом набагато краще і шансів на птоз набагато менше. Тобто це на довготривалий період у вас імплант буде фіксований в одному місці і не буде груди не будуть птозуватися. Поки що ми говоримо про плюси, я не кажу, я поки що не коментую ці всі моменти, я їх розкажу після того, як ми говоримо всі плюси та мінуси. Другий момент, на який спираються хірурги, більшість хірургів, це про те, що при встановленні під м'яз імплантів частота контрактури значно менша. І третій момент, на який опираються хірурги, це те, що при встановленні під м'яз імплантів контурування імплантів менше. Так він ніби краще виглядає, більш натурально і немає контурингу імплантів. Ну і взагалі, ви, в принципі, якщо зараз підете на консультацію до хірурга, скоріше за все, вам не будуть давати вибір там, або під м'язи, або під залозу. В 90% випадків вам скажуть, що це встановлюється тільки під м'яз. Все, ну, типу, так потрібно, так краще, і все. Ось.
Мінуси, які можуть бути при цьому, при встановленні імплантів під м'яз, це значно виражений больовий симптом. Це раз. Два. Значно складніший реабілітаційний період, адже ми пошкоджуємо м'язи, ми їх розсікаємо як і вдоль, так і розсікаємо ще біля місця кріплення грудини, до грудини. І це значна травма, тобто ми пошкоджуємо м'язи, так? І це обумовлює значний набряк, там, можливі гематоми, і в будущому, в принципі, дуже складна реабілітація, тому що потрібно носити там компресійну білизну і так далі, дуже тривалий час. Також з мінусів можемо виділити ще можливу анімацію імплантів. Тобто ми, коли встановлюємо імпланти під м'язи, і м'язи напружуються, вже коли пройшов реабілітаційний період, немає набряку, нічого немає. Ви напружуєте м'язи, вони, звісно, напружуються і підтягують імплант. І такі ми бачимо таку по типу анімацію, рухається імплант разом з м'язом, і це не дуже гарно виглядає, воно так, типу, як клювик виглядає. Сосок так вниз, імплант піджимається, і він досить негарно виглядає. Для того, щоб це уникнути, ось і розсікають ці м'язи, пошкоджують їх для того, щоб не було саме цієї анімації. Також от ще до мінусів я міг би віднести, я думаю, це безспорно також, це якщо ми встановлюємо гладкі імпланти під м'язи, тобто нам потрібна або якась додаткова фіксація внизу, або ж у нас м'язи, вони просто вичавлюють імплант донизу. Тобто, якщо імплант тут стоїть, ми напрягаємо м'язи, наприклад, там якісь спортсмени, не знаю, просто там значні такі м'язи, які напружуються, імплант просто вичавлюється вниз сюди і до живота, грубо кажучи, лягає прямо на живіт з часом. Це частіше за все виникає унаслідок встановлення саме гладких імплантів. Це не проблема виправити, але щодо мінусів можна віднести. Це я вам розповів основні моменти, плюси і мінуси даних методів, що стосується мого досвіду, досвіду того, що я бачив, коли там, наприклад, перероблював якісь моменти операції інших хірургів. Тому все, що я вам зараз розповідаю, я не готовий руку на відсічення давати і казати, що ось цей метод краще або цей краще. Так? Я просто вас інформую, що є два методи, і вони мають право на життя. Тобто, що той, що той метод. І мені здається, що той, що той метод дуже ефективний і його потрібно розглядати як і встановлення імпланту під залозу, так і під м'язи. Тому що є дуже-дуже важливі такі моменти, про які я зараз розповім, які просто логічно пояснюються. Не потрібно бути хірургом для того, щоб зрозуміти ці моменти.
І я не хочу спорити навіть там з хірургами, які зараз там напишуть, що ні, ти дебіл, коротше, тільки під м'язи і все, інших методів не може бути. Я з вами не хочу спорити, тому що, ну, якщо ви встановлюєте під м'яз, це не означає, що це помилка, так? Просто є моменти, коли це, ну, там, виправдано, так, і це дійсно класно, хай буде так. Або пацієнт каже, я хочу ось так, ну, я і не буду казати, що ні, давайте там під залозу. Якщо ви хочете під м'яз, ви знаєте точно, що ви ось так хочете, будь ласка, я так зроблю. Це аж на 10 хвилин довше операція проходить. Тому я не кажу, що це правильно або неправильно. Я просто розповідаю, інформую вас, що є ось такий метод, є ось такий, є ось такі моменти, є ось такі моменти. І суто з особистого досвіду скажу, що дуже багато позитивних моментів є, якщо ми встановлюємо імплант все ж таки під залозу. І в деяких моментах це превалює над встановленням під м'яз. Це особиста моя думка. Я не кажу, що не агітую, що робіть ось так, саме так, робіть, як ви хочете. Я просто кажу, що з мого особистого досвіду мені більше подобається, частіше більше подобається встановлення під залозу. Але, знову ж таки, далеко не в всіх випадках, але можна сказати, у більшості випадків. Я зараз поясню, чому. Особисто свою думку, це не написано в книгах, це не написано в гуглі. Більшість хірургів, мабуть, зі мною не погодиться. Але я кажу особисто за свій досвід. <laughs> Будь ласка, хочете ставити під м'язи, прийшли навіть до мене, прийдете, я вам поставлю під м'язи без проблем. Це не є технічно набагато складніше. Це є, ну, я ж кажу, на 10 хвилин трошки довше. І все. Я вам спробую довести свою думку. Це просто, мені здається, абсолютно логічно, в легкій формі, грубо кажучи, для того, щоб зрозуміти, чи вам потрібно встановити саме під м'яз, чи можна обійтись і встановити просто під залозу. Давайте почнемо з того, що збільшення молочних залоз взагалі як таке ми не можемо, да, казати, <laughs> ми збільшуємо саме молочну залозу. Ми ж її не збільшуємо, так? Ми ставимо стороннє тіло під залозу або під м'яз, да, для того, щоб візуально побачити більший об'єм грудей. Так? Тобто ми не додаємо молочну залозу в молочну залозу і збільшуємо об'єм молочної залози за рахунок там самої ж молочної залози. Ні. Ми створюємо об'єм за рахунок імпланту. Так? І коли ми так кажемо, збільшення молочних залоз, да, ми хочемо побачити візуально збільшену об'єм молочних залоз, не м'язів. Розумієте? Тобто, дивіться, якщо ми говоримо збільшення, наприклад, об'єму сідниць, так, під час глютеопластики, то тут навіть логічніше сказати, що ми збільшуємо, да, сідниці і Встановити під... Чому? Тому що сідниці, об'єм сідниць, він складається саме з об'єму м'язів, так? І підшкірно-жирової клітковини. Але в основному за рахунок м'язів. І ми встановлюємо імплант під м'язи, збільшуючи об'єм м'язів і тим самим збільшуючи візуальний об'єм сідниць. Все логічно, правильно? Логічно, так. А у ситуації з грудьми нам же ж не потрібно збільшувати об'єм м'язів. Ми ж не чоловіку ставимо. Якщо чоловіку, ну, збільшити об'єм грудного м'яза, окей, зрозуміло, ми ставимо під м'яз для того, щоб збільшити грудний м'яз, і воно буде виглядати як накачаний мужик, так? Ну, типу, з накачаними грудними м'язами. У нас задача збільшити об'єм саме молочних залоз, тобто візуальний об'єм молочних залоз. Тому, ну, немає якби такого суперсенсу ставити під м'язи, збільшувати об'єм м'язів, за рахунок чого збільшувати об'єм вже самих молочних залоз. Просто логіка і все. Ну, це поки що один з таких моментів. Тобто, ви просто щоб ви розуміли, що, ну, ми збільшуємо не м'язи, ми збільшуємо об'єм молочних залоз. Самі ж молочні залози, вони якби привикші, да? Ну, грубо кажучи, якщо так сказати, вони привикші збільшуватись, зменшуватись. Ви завагітніли, ваші груди збільшились, ви там народили, відкормили, груди зменшились. Тобто в них є якийсь запас, там збільшуватись, зменшуватись, збільшуватись, зменшуватись. Тобто, якщо ми туди додамо якийсь об'єм, для них не буде це так критично, так? Ну, типу, ну окей, збільшили, ну, у нас буває таке, да? <laughs> Збільшили об'єм, шкіра трошки натягнулась, воно для того пристосовано, так? Або там гормональні якісь, ну, там, якщо пубертат виходимо, або якісь гормональні зміни у нас виникають, молочні залози, вони збільшуються, так? І це нормально, типу, для організму. Окей, встановили імплант, організм такий, ну окей, ну буває, типу, <laughs> у нас такі бувають, груди збільшились. Це прикольно. Але ж, ну, типу, там, окей, м'язи, ну, ми можемо їх підкачати, але ж там не має бути нічого, типу, під м'язами, по суті, так, в організму, ну, під м'язи не потрібно нічого ставити, тим більше для того, щоб встановити імплант під м'язи, нам його треба розсікти або ось так, або ось так, або і так, і ось так, для того, щоб не було ні жодної анімації, для того, щоб ми встановили... Ви розумієте, яка травма наноситься організму, коли ми розсікаємо м'язи в двох плоскостях. І посередині, і в місці прикріплення до грудини ми розсікаємо м'язи. І це страшна травма, це як надрив, травма якась, надрив м'язів, так? І ще й встановлюємо туди імплант, і ці м'язи, звісно, атрофуються з часом. Це, ну, дуже складна така травма для організму, і вона зовсім не зрозуміла, так? Ну, типу, воно там не має бути. Це стороннє тіло, воно там під м'язом взагалі-то, ну, якби не має бути. Це Чисто суб'єктивна така логічна думка, яку я хочу просто донести, і все. Я не кажу, що не робіть так. Ні, ви можете робити в будь-якому випадку, люба операція, будь то під залозу чи під м'яз, це травма, так? І ми жертвуємо травмою для організму, щоб отримати гарний результат, от, і в будь-якому випадку. Але десь можна цього не робити, а десь там необхідно це робити. Звісно, всі ці моменти це не є критичні. Типу, робіть, будь ласка, так, є трошки травма, ну нічого страшного. Ось. Але просто собі десь відкладіть це. Типу, ну, якщо я можу отримати результат той самий, типу, а то і краще, і при цьому не розсікати повністю собі м'язи і посередині, там, і місце його прикріплення, то ну, навіщо? Типу, <laughs> може без цього обійдеться. Ось, просто це відкладіть собі. Це не критично. Звісно, це травма, це все, але це не є критичні такі моменти, будь ласка, просто відкладіть собі. Поїхали далі. Тепер щодо птозу, так, те, що я перераховував з плюсів. Це теж таке дуже-дуже суб'єктивна думка. Чому? Тому що якщо ми візьмемо всіх тих пацієнтів, які там ви бачите, якщо хірурги кажуть, що ось був встановлений імплант під залозу, тому залоза птозувалася, і тому ми таки отримали момент. Не оцінюйте це з таких слів. Якщо ви хочете це правильно зрозуміти і правильно оцінити, тоді запитайте лікаря, скільки часу пройшло від моменту встановлення імпланту. Чи пацієнт за цей час збільшувався в вазі, зменшувався в вазі, була вагітна чи не була вагітна з цими імплантами. Тому що будь то ви встановили під м'яз чи під залозу цей імплант, це абсолютно, ну, як на мене, не є такою важливим моментом. Більше важливе те, що відбувалося після цього. Як пацієнт себе поводив після цього, розумієте? Це дуже важливо. Тому взята статистика ось така, що там типу птозується більше з імплантами, навіть розмір імпланта теж дуже багато від чого залежить. І ця статистика, вона взята трошки неправильно. А ще буває дуже часто така буває проблема, наприклад, встановлюють імпланти там, де потрібна була підтяжка, просто встановили імпланти. Ну, звісно, в них багато є місця, вони птозуються, це 100%. Але не можна сказати, що в цьому винна, типу, метод встановлення під залозу. Ні, в цьому винний хірург, який вибрав неправильну техніку, так, неправильний об'єм операції. Тобто йому потрібно було зробити підтяжку, і все було би добре, він би нікуди не втік, розумієте? Тому я теж вважаю, це не є таке 100% доказове. Тобто не можна сказати, що 100% винний в даному випадку птоз зробився, тому що встановили саме під залозу. Ні, навряд чи, як на мене.
Можете зі мною поспорити, написати в коментарях, що я дебіл, і щось не то кажу, типа, будь ласка. Але я багато бачив таких моментів, що навпаки імпланти птозуються, вилітають з-під м'яза і десь на животі їх потім ловив. Це значно частіше я отримав, ніж коли імплант під залозою собі стояв і десь кудись пішов. Ні. Частіше якраз коли імплант становиться під м'яз. Чому? Тому що на імплант тисне м'яз, і імплант просто потрошку, потрошку, потрошку спускається, і все. А то і не потрошку, буває, дуже швидко спускається. І таких випадків, я думаю, ви теж багато бачили, коли імпланти просто вискакують з-під залози і десь зупиняються внизу. Я впевнений, що таких варіантів ви дуже багато бачили. Я особисто декілька в мене, я навіть знімав відео, самої операції, як я просто брав м'яз, який над імплантом, встановлював під імплант, а імплант ставив на м'яз, тому що хотів я хоч якось зберегти анатомію, тому що там була і анімація, і якісь сірома, ще якісь моменти були. І, в принципі, повернувши цю анатомію, нормально прикріпивши м'язи до свого початкового місця, все вирішилось. Всі проблеми, ми отримали гарний результат, ніякого контурування, ніяких сіром. Все було супер. Типу, до речі, сирома була якраз повторююча сирома, там було декілька операцій і так далі. Я вам покажу цю операцію, цікаво дуже. Я просто закрив цю сирому, м'язом прикрив, поставив м'яз на своє місце і зверху просто встановив імплант. І все, ми вирішили всі проблеми. І таких ситуацій багато, коли просто, ну, типу, навіщо? <laughs> Навіщо туди було ставити, якщо можна було просто під залозу? Те ж саме багато таких ситуацій. От дивіться, ставлять під м'яз імплант. Але для того, щоб він не мігрував, для того, щоб не було анімації, м'язи розсікають на всьому протязі. Ось так, зверху донизу повністю розсікають м'язи. На всі шари м'язів, доходячи до залози. Так само розсікають місце прикріплення до грудини. Чому? Для того, щоб здвинути їх ближче, так? Тому що дівчата дуже часто хочуть, щоб імпланти були дуже-дуже близько один до одного, щоб ця міжгрудочка була така гарна, вузька, і повністю ось так розсікають м'язи ще по внутрішній поверхні, по медіальній поверхні. І питання, а навіщо? Ну, типу, окей, ви так розфігачили м'яз, ось так розфігачили м'яз, там його, <laughs> ну, він повністю там атрофується, його функції абсолютно ніякої немає, він практично не вкриває імплант. І тоді навіщо це все? Ну, типу, встановіть собі під залозу і все, і не потрібно ці маніпуляції робити. І все буде добре, все те ж саме, ви те ж саме все отримаєте, просто З меншою травмою. Також достатньо часті випадки, особисто в мене також вони були, коли я бачив анімацію таку, ну, конкретну, тобто пацієнти це дуже діставало, і просто доводилось заходити, і знову ж таки, ну, якщо там не розсік м'язи, для того, щоб зберегти якусь анатомію, так, потім заходив і розсікав ці м'язи для того, щоб не було цієї анімації. Ну, знову ж таки, яка логіка? Ну, дивіться, просто немає логіки. Навіщо? Ну, типу, поставте просто на м'яз і все. Ви отримаєте той самий результат без травми для м'язів і все. Ну, я не кажу, що, типу, ось я правий і все, інші не праві. Ні. Просто я, ну, хочу достучатися до якоїсь логіки. І, до речі, я вам скажу, що, ну, серед хірургів ми там буваємо, там сидимо на якихось конференціях, ще щось. І все частіше і частіше до цього приходимо. Ну, молоді хірурги, колеги, все, ми частіше про це починаємо говорити. Мені здається, що є в цьому логіка. Тобто я не кажу, що всім підряд це робити, але пропонувати у вас є ось такий варіант, є ось такий момент. Просто дуже багато я знаю, що от хірургів, які противники, так, типу, там не можна встановлювати під залозу, тому що буде біда. Ну, це теж неправильно. Типу, як і варіант, коли ви приходите до хірурга і вам пропонують один варіант імплантів, так, кажуть, що типу, я працюю тільки на цих імплантах, все, типу, вони найкращі, немає найкращих імплантів. Є там три фірми, які топові, так, вони найкращі дійсно. І все, типу, там 3-4 фірми, так? Але ви маєте почути про них. Тобто немає такого, що там, наприклад, там Ментор набагато краще, ніж Політех, або там Політех краще, ніж Мотіва. У кожного є свої якісь плюси і мінуси, ви про них маєте знати. Якщо вам хірург каже, що типу, вам тільки ось цей імплант, так, ми ставимо тільки ці, тому що ці найкраще. Я не кажу, що це саме фінансова там зацікавленість, ні. Але зацікавленість, можливо, у нього там більший вибір, можливо, йому простіше ці взяти, можливо, він частіше з цими працював, а з тими не працював, розумієте? Класно, коли хірург з різними імплантами працює, він знає нюанси всіх імплантів і він відкрито вам розказує, що оцей, оцей, оцей буде гарно, погано і так далі. Так само для встановлення під залозу не всі імпланти підходять, так? Так само, як і під м'язи. Так? Наприклад, під м'язи там поліуретан ставити, ну, мабуть, не так класно. Типу, я б їх краще ставив там під залозу. Так? Ментор можна і туди, і сюди ставити. Є ці моменти, які вам необхідно знати, ви маєте бути інформовані. Тобто, якщо ви приходите до хірурга, вам кажуть, так, типу, я Ментор ставлю офігенні імпланти, всю жизнь ставлю, типу, і все.
Нічого іншого не треба. Це трошки так непрофесіонально, як на мене, і для вас мало інформативно, тому що у вас, ну, не може імплант підходити під всіх, по-любому. Не може бути такого, і все. Тому, будь ласка, дивіться мої відео, будете інформовані. Я вас не заставляю робити саме так, як я говорю, так? Просто, щоб ви знали, що є ось такий варіант, є ось такий, що той, що той має право на життя. Як на мене, я частіше і частіше говорю зараз своїм пацієнтам про те, що є варіант встановлення імплантів під залозу. Це прекрасний метод, він абсолютно легкий в реабілітації, воно абсолютно практично не болить. Ви можете там вже через місяць забути про ці компресійну білизну і все. А якщо ми говоримо про поліуретани, то ще скоріше. І ви можете займатися спортом, ваші м'язи не пошкоджені. Це набагато, ну, простіше і менш травматичніше, ніж брати і ці м'язи розсікати. Розумієте, я можу це зробити без проблем. Любий це може зробити. І цим хвастатись немає. Я, типу, ставлю там імпланти під м'яз. Ну, це херня. Ну, типу, всі ставлять. Це не є проблема. Це, я ж кажу, це плюс 10 хвилин. Ну, нехай 15 хвилин. Це не є абсолютно проблема. Але чи є в тому толк? І все. Ну, тому, будь ласка, будьте мені інформовані, не ведіться на ніякий маркетинг, дивіться мої відео і буде все супер у вас. <laughs> Всім до побачення.